Всім привіт! Вирішив зняти таке невеличке відео своїми покупками, які будуть в мене і були, які будуть далі на каналі з продукцією фірми ENCHEN. Я вам покажу, в якому я в магазині беру. Ось так. Подивимося зараз його товари. І деякі товари я ну, обробив трошки відео своїм голосом, які я замовляв, які я замовляю, які буду замовляти і які в дорозі. Ось таке буде невеличке відео. Кому цікаво, може теж зайти на магазин і придбати дану продукцію. Але ще раз повторюється, дану продукцію добре брати в монетах, адже там ви можете заощадити декілька гривень, ну, навіть деякими моментами більше сотні гривень на продукті. Е, ну, в цьому, в цьому відео буде декілька товарів, які я замовив на AliExpress, які були в розпакуванні, які ще будуть. Ну, і там все буде пояснено, як і що по чому. І посилання на магазин буде в описі до відео, так що кожен може буде зайти на магазин на AliExpress і придбати даний, даний продукт. Ось такі товари в магазині ENCHEN. Це є офіційний магазин ENCHEN, так що там вся продукція ліцензована і оригінальна. Кожен зможе собі підібрати те, що йому потрібно. Навіть є для дівчат фени, випрямлювачі для волосся і так далі. Так що всім рекомендую продукцію ENCHEN. Продукція ENCHEN недорога, але якісна продукція. ENCHEN — це є суббренд фірми Xiaomi, так що якість за невеликі гроші. Всім рекомендую. Так що переходимо для перегляду відео із продукцією. Кому подобається, ставте лайки, кому ні, то не ставте. Нікого я не змушую це робити. Ось так. Деякі, деякі з цих продуктів будуть в мене в розпакуванні, в оглядах. Ну, деякі вже й були. Але багато з чого їде іменно з цього магазину, де я його роблю покупки.
Електробритва ENCHEN Blackstone. Хороша, якісна бритва, перевірена часом. Це є бестселер серед недорогих бритв. Якісний, якісний матеріал, хороший моторчик, який забезпечить якість, якісне обертання лез навіть при низькому заряду акумулятора. Хороше якісне гоління за невеликі кошти. Всім рекомендую. Бритва ENCHEN ікс п'ять Mini. Це хороша якісна дорожня бритва з потужним п'ятиватним мотором, також з сухим і вологим, вологим голінням, водозахист ай пі ікс сім, також хороший варіант для подорожей, ділових поїздок, а також командировок. Портативна карманна бритва ENCHEN. Всім рекомендую. Електробритва ENCHEN ікс сім. Це хороша портативна потужна бритва, роторна із плаваючою три де голівкою, а також вологозахистом ай пі ікс сім, також голівка на магнітному тримачі, щоб легко помити бритву всередині. Бритва не боїться вологи, бритва потужна, якісна. Всім рекомендую до покупки дану бритву. Електробритва ENCHEN ікс шість. Це хороша, якісна, сучасна електробритва з вологозахистом ай пі ікс сім, з потужним п'ятиватним мотором, з гострими лезами, з магнітною голівкою, яка знімається для швидкого очищення бритви всередині. Також бритва не бо-, не боїться вологи, бритва хороша, бритву рекомендую для покупки. Електробритва ENCHEN Blackstone Plus. Це хороша якісна бритва з потужним моторчиком, восьмиватним мотором, з вологозахистом ай пі ікс сім, забезпечить вас комфортним вологим голінням, а також бритву можна мити в воді. Бритва забезпечить вам якісне вологе чи сухе гоління в будь-яких умовах, адже оснащена хорошим мотором і ємкісним акумулятором, який забезпечить вам довгу службу. Машинка тример для підстригання ENCHEN Boston. Хороший якісний тример, перевірений часом, з, ну, з хорошим рейтингом для покупок і відгуком покупців. Хороший якісний тример, недорогий.
З, кераміч... з рухомим керамічним лезом, яке самозагострюється. Має насадкою для регулювання довжини підстригаючого волосся. Також має потужний п'ятиватний моторчик, має два режими, простий і режим турбо. Хороший недорогий тример, який забезпечить вам підстригання в домашніх умовах не гірших, ніж в перукарні. Професійний тример ENCHEN Sharp три ес допоможе вам гарно і швидко підстригти волосся в домашніх умовах. Комплектується двома для насадками для регулювання підстригання волосся довжини, також регулюванням леза від нуль цілих п'ять десятих до двох міліметрів, забезпечить вам чисте і гарне підстригання у домашніх умовах, як у професійній перукарні. Професійний тример ENCHEN Hunter забезпечить якісне хороше підстригання, ріжуче лезо керамічне, нижнє лезо титанове. Регулювання ріжучого леза від нуль цілих восьми десятих до двох міліметрів. Комплектується кількома насадками для довжини підстригання волосся. Також оснащеним літіо-іонним акумулятором на вісімсот міліампер. Хороший якісний тример. Так, ви передивилися деякі товари з AliExpress фірми ENCHEN з офіційного магазину. Ну, я ще раз повторююся, найкраще купувати ті всі дані товари, заходити, який вам сподобався, посилає, ну, відправляйте його в кошик. Потім заходите на монети, монети на AliExpress, і не в центи монети, а просто монети за заощадження. І там шукаєте даний товар. Але це все треба робити на мобільному додатку, оскільки на повній версії для комп'ютера ціни будуть відрізнятися знижкою суттєво. Так що заходити просто можна, можна додавати в комп'ютері і просто краще видно цей у кошик, але робити покупку і шукати в монетах краще в додатку, в мобільному додатку AliExpress. Там будуть не десять відсотків, там буває і сорок, і п'ятдесят відсотків знижки. Це суттєво збереже ваші кошти.
Так що <clears throat> всім дякую за перегляд даного відео. Кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, буде багато ще розпаковочок, тільки все в дорозі. Ось так. Заощаджуйте з монетами, найкращий спосіб заощадити на AliExpress. Ну, звичайно, тим людям, які кожен день заходять, збирають монети, і ті люди, які постійно або час від часу, ну, купують на AliExpress. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!